Сьогодні відбулась презентація нового салону «Концепти». Які у вас відчуття з цього приводу?
Ну, е, трошки складно мені відповідати на це запитання, тому що я безпосередньо причетний до його відкриття і хвалити самого себе і всю команду, яка працювала, це складно. Е, тому, говорячи відверто, в мене є відчуття радості за те, що в Києві з'явився ще один чистий простір, в якому представлена хороша, якісна позиція е, у вигляді бренду Егерсман, у вигляді позиції такої бренду, як Гагенау. І приємно те, що бренд «Концепти» об'єднує завжди під своїми, як то кажеться, вітрилами найкращі, найсильніші бренди представників елітного дивізіону з того простору, який відноситься до кухні. І приємно те, що кухня через подачу бренду «Концепти» позиціонується як в першу чергу стилістично грамотний побудований простір і функціонально забезпечений всім необхідним. Тому мені, як автору цього простору, приємно, що я мав можливість працювати з кращими брендами, тому що з доведеними до вершини якості брендами працювати набагато легше і набагато приємніше і значно відповідальніше. Тому однозначно вагомою, скажімо, ланкою у досягненні цього результату це був колектив і команда бренду «Концепти». Можу назвати їх всіх по іменах, але не знаю, чи <laughs> є така можливість в ефірі. От. Так що от моє відчуття. Дякую.